Підводне життя. Самочка ось велика моя бігає, рачок скоро буде вже. Тому так, температурка у них двадцять вісім градусів. Самець все питається попасти до них, поки вони в мене в такому одному ганяють ось друг друга. До речі, цей рачок полиняв, тому він від них всіх тікає. Його взагалі потрібно відсаджувати кудись. І вони його хочуть з'їсти. Ось його панцир. Панцир ми не викидуємо, тому що вони його їдять. Це для них хітин, зміцнює їхні панцирі. Ось така клешня у мого самця. Привіт, Вася. Поздоровайся. Це також самочка з ікрою. Пішли, ось бачите, їсти. Їсти вже хітин. Ганяють. Ніч на вулиці. Дуже активний рачок, значить, з водою все в порядку. Скоро ця самочка вже дасть мені рачат, тому очікуйте. Бачите, вже маленькі з очима.